Вітаю на каналі! У цьому відео я розповім, як створити автоматичний зміст у текстовому редакторі Word. Для прикладу я відкрив текст у Вікіпедії. Хоча цей текст невеликий за обсягом, але в Вікіпедії для нього створений також зміст. Я цей текст переніс у Word, отож відкрию його. Створив титульну сторінку, тому що більшість користувачів працюють над рефератами, курсовими та іншими типами схожих робіт, а вони, відповідно, мають титульну сторінку. Починаючи з другої сторінки, у мене йде текст, який я вставив з Вікіпедії. Почну з виділення розділів. Виділяю розділ «Термінологія». На вкладці «Основне». У секції «Стилі» вибираю заголовок один. Аналогічні дії застосовую до другого розділу. Виділяю підрозділ, але вже вибираю заголовок два. Виділяю ще один підрозділ і також вибираю заголовок два. Якщо я поставлю курсор у межах створеного підрозділу, то можна побачити, що Word автоматично застосував розмір шрифту тринадцять. Для розділу розмір шрифту становить шістнадцять. Таким чином простежується певна ієрархія. До розділу «Опис» належать підрозділи «Розташування» та «Оформлення». Звичайно, зовнішній вигляд розділів та підрозділів можна змінити. Для цього потрібно їх виділити, після чого можна, наприклад, розташувати розділ по центру, змінити колір, застосувати накреслення. Аналогічні дії можна застосувати до підрозділів. Повернемося до початку нашого тексту. Курсор потрібно поставити перед першим символом. Таким чином, зміст буде розпочинатися перед текстом, але після титульної сторінки. Після цього відкриваємо посилання Натискаємо на стрілку під словом «Зміст» і вибираємо автоматичний зміст один або два. Я виберу автоматичний зміст один. Можна бачити, що програма Word автоматично згенерувала зміст, а також розставила нумерацію сторінок. Тобто ми можемо бачити, з якої сторінки розпочинається певний розділ або підрозділ. Також ми бачимо ієрархічне розміщення розділів і відповідно підрозділів. Для того, щоб було більш зрозуміло, я також поставлю нумерацію сторінок. Для цього відкриваю вставлення, номер сторінки, виберу внизу сторінки, справа. У нас перша сторінка являється титульною, тому ставлю відмітку «Інші» для першої сторінки. Така дія приховає нумерацію на першій сторінці. Після внесених змін можна закривати колонтитули. Перша сторінка без нумерації. Нумерація розпочинається з другої сторінки. Натисну декілька разів на клавішу Enter для того, щоб перемістити підрозділ оформлення з третьої сторінки на четверту. Пізніше розповім, навіщо я це зробив. Тепер видно, що підрозділ оформлення знаходиться на четвертій сторінці. Але у змісті у нас показано, що він розпочинається з третьої сторінки. Вносити зміни вручну, звичайно, не потрібно. Для початку потрібно виділити зміст. Для цього потрібно клацнути лівою клавішею миші на ньому. Після цього натиснути на «Оновити таблицю», поставити відмітку навпроти «Оновити цілком» і натиснути на кнопку ОК. Word автоматично оновив нумерацію сторінок. Таким чином, як би ми не редагували документ, для оновлення актуальної нумерації в змісті потрібно оновити таблицю.
Я вам показав один спосіб, як це зробити, але існує ще інший. Для оновлення змісту другим способом потрібно викликати на ньому контекстне меню. Нагадаю, що робиться це правою кнопкою миші. Зі списку потрібно вибрати «Оновити поле», поставити відмітку навпроти «Оновити цілком» і натиснути на кнопку ОК. На активному змісті можна натиснути на ось таку стрілку. Після цього відкривається меню, в якому можна вибрати автоматичний зміст один, два або зміст вручну. Якщо натиснути на клавішу контрол і навести мишку на будь-який розділ або підрозділ та натиснути на ньому, то нас перекине відповідно до цього розділу чи підрозділу. Я рекомендую створювати автоматичний зміст, тому що в майбутньому це значно полегшить вашу роботу при редагуванні та форматуванні документа. На сьогодні у мене все. До зустрічі!